Відтепер шахеди стали більш небезпечнішими. Окупанти розпочали використовувати нові бойові частини на дронах камікадзе типу Шахед 136. Я процитую: тепер ці безпілотники оснащуються комбінованими бойовими частинами двох типів: російського та іранського виробництва, і обидві мають вагу у 90 кілограм, що майже вдвічі за стандартну 50-кілограмову версію, яка, тобто, застосовувалася раніше. Що би ви могли сказати стосовно цього і прокоментувати?
Так, дійсно, це правда. Вони використовують зараз бойові частини 90 кілограмів. Вони можуть бути осколково-фугасного типу, вони можуть бути збагаченими шрапнельною компонентою, тобто більш осколкового ефекту від вибуху. І це можуть бути термобарічні бойові частини, тобто термобар. Вони досить небезпечні саме в закритому просторі, коли вони влучають в якийсь простір, з якого нема виходу цієї саме тиску цих хімічних речовин, то це найбільш небезпечна бойова частина для багатоповерхівок, наприклад, не стільки для приватних будівель, скільки для багатоповерхових будівель, там житлових комплексів і так далі. В принципі, росіяни намагаються максималізувати ефект від потужності бойової частини саме зменшенням паливної компоненти, тобто зменшенням дальності польоту цих засобів ураження, але збільшенням бойової частини. Тому, якщо ми говоримо про 90 кілограмів, це майже бомба ОФАБ 250. Осколково-фугасна авіаційна бомба 250-кілограмова, яку використовує російська авіація, як у вигляді кабу, коригованої авіаційної бомби, або вони використовують для цього, замість того, щоб підіймати там Су-34, як варіант фронтовий бомбардувальник, вони використовують саме дрони камікадзе Шахед-136, які значно дешевше у вимірі виробництва бомби та підняття самого бомбардувальника. Тобто це фінансово їм вигідніше.